Коли почне діяти закон про мобілізацію в Україні? Ця вся історія пов'язана з дуже багатьма факторами. Україна матиме мільйон бронів у 2024 році. Буде мати. Повстання в Башкирії перекинеться на всю Росію. Це повстання, яке назрівало дуже давно. На всі гарячі запитання, просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордієв, що покажуть карти. І наше перше запитання: коли почне діяти закон про мобілізацію в Україні? Дивіться закон про мобілізацію він постійно буде знаходитися в дуже такому. Нестабільному стані він буде дороблюватися, він буде щось з ним постійно буде відбуватися. Те, що я бачу на даний час, стабільності нема і поки не буде. Чому? Тому що ми бачимо ситуацію, яка нестабільна на фронті. Тобто, з одного боку, нам потрібно зрозуміти, що нам які нам класифікації потрібні в цьому законі, що для чого. А з іншого боку, є люди і права. Тому. У ці моменти вони постійно стикаються з проблемами, тому що з одного боку вони придумують якийсь дуже суровий такий, знаєте, закон, тому що ну знову у нас з вами і єрофант це людина, закон, тобто це закон Божий. Є ще не забувайте. Тобто, оця вся історія вона пов'язана з дуже багатьма факторами, і вона не може бути стабільною на даний час, тому що нема. Розуміння, чи закінчиться війна завтра, чи закінчиться вона через 10 років, ніхто цього не знає. Друге запитання. Україна матиме мільйон дронів у 2024 році. Ну, давайте так. Мільйон вона мати не буде, але буде мати. Це вже дуже добре, тому що тема з корупцією зараз дуже активно Переслідується, бо зараз дуже багато є зарубіжних консультантів, які спостерігають за тим, що куди направляється, тобто спеціально для того, щоб дивитися. Тому я вам більше скажу, що до кінця року, до кінця року, дуже багато прийде зброї. Зараз Америка і Європа ну більше Америка, напевно, зацікавлена в тому, щоб Україна перемогла. Принципово вже Європа, ну більш-менш на рівні питання, чи е, щирі наміри Євросоюзу, а точніше Англії, ось у чому питання. Давайте подивимося: щирі. Бо карта Сонечка якраз і говорить про дуже сильну допомогу в плані зброї і в плані грошей. Тому я хочу, щоб ви звернули увагу, що нарешті нарешті щось змінилося дуже активно, і вони почали реально бачити, що в Україні дійсно відбувається лихо. Хоча я не розумію, що для цього потрібно було так багато часу, щоб це зрозуміти, але в будь-якому випадку зараз ми бачимо ось таку ситуацію. І останнє на сьогодні запитання. Повстання у Башкирії перекинеться на всю Росію. Це повстання, яке назрівало дуже давно. І вам більше скажу, що є якийсь лідер, та людина, яка несе оце повстання, і вона намагається зробити максимально для того, щоб це розповсюдилося по всій країні. А питання, чи буде це, думаю, навряд чи. І більше того, що карта «Страшний суд, вона якраз говорить про те, що є така людина, так одна єдина лідер, яка ось трубить, тобто роздає інформацію іншим сліпим людям, тобто вона пробуджує в них агресію до Путіна. Вона пробуджує гредагрну агр... до нових якихось дій. Тобто ми бачимо з вами ситуацію, що дійсно вона працює це, це десь хтось щось вже починає робити. Але розумієте, ну навряд чи станеться так, що ця ситуація буде така прям глобальна і масштабна. Всі це розуміють. Всі розуміють, що Путін не той лідер, який повинен бути в Росії, але ніхто для цього нічого не робить, бо бояться абсолютно всі. Це була рубрика. Запитай старолога». Правда та всесвіт завжди будуть на нашому боці.